Місто в місті. Вже традиційно на Слов'янський базар з'їжджаються майстри з усіх усюд. Вони привозять не лише свої вироби, а й усім охочим демонструють майстер-класи. Цьогоріч аншлаг митців. До Вітебська завітало понад тисячі майстрів. Зі склопластикою приїхали львів'яни Оксана Вовк і Сергій Уханський. Не встигли розкласти на столі казкових героїв, яких обступили дорослі та дітвора.
Всі дорослі, коли до нас підходять, вони стають дітьми біля нашого стола. І кожна людина знаходить якусь річ під себе, в якій бачить там чи себе, чи свого друга, там, чи ще щось.
Зробити власноруч веселого персонажа – справа нелегка, запевняють майстри. Найголовніше тут дотримуватися техніки безпеки, бути уважним, немов за кермом, та підтримувати температурний режим – вісімсот градусів.
Скло матеріал капризний, і воно може від перепаду температур скло може тріщати. Тому ми зазвичай проводимо майстер-клас, ми беремо ру- руки учня і робимо це його руками.
Поряд зі склопластикою білоруські віртуози навчають охочих різьбі по дереву і ткацтву. Олексій Глот – перший єдиний вітебський майстер, який опанував верстат. Чоловік уже сім років поспіль тче килими, рушники, серветки, а навчила його цій справі мама.
Спочатку ж був гобелен, дзе ниточка перакладалася просто ігліцай і ўсё. Вот. А мужчына прыйшоў і сказаў: ага, здесь можно включить этот механизм, и он будзе сам рабіць. Вот. І зразумела, вот этот ткацкі станок так і аднавіў, і, і з'явіўся, да.
Не боїться взятися за голку з ниткою і Сергій Сташкевич. Разом із дружиною відроджує прадавнє ремесло – шоповальство.
Берется шелк натуральный, основа. Потом по рисунку там или как выбирается уже шерсть по цвету берется и делается по рисунку, накалывается тонкой иголочкой аккуратно.
Ніжні, немов шовк, і теплі, як вовна, такі вироби не залежуються.
Я вот думаю, надо внучкам купить в подарок. Я очень далеко живу, вот на севере она у нас как раз пойдет для шубки такой.
Не тільки на півночі носитимуть власноруч зроблені аксесуари. Пані Оля згадує, як східні жінки теж купували вовняне вбрання.
Сейчас больше это уже вторая волна, такая не белорусская, пришедшая с севера волна э, вот этих вот новых цветных изделий, когда шерстку прокрашивают в разные цвета, и получается новое такое вот дыхание того, что было раньше. И тепло, и очень ярко, очень нарядно, красиво, такое вот полезное баловство.
Корисних речей на ярмарку не бракувало. Солома та лозоплетіння, глиняні вироби, прикраси з бісеру, на різний смак та гаманець.
Ой, купили украшения для внучек, для внучек много. И браслетики, колечки, украшения, короче, подарки.
Все здорово, все красиво, все нравится, кругом музыка звучит.
Natalka Folovchuk, Леонід Попович, «Соціальний пульс» з Вітебська, Республіка Білорусь.